1 мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Український генштаб Збройних сил України повідомив, що таки під час відбиття ракетного удару з боку Росії зазнав катастрофу літак-винищувач F-16. Льотчик загинув під час заходу на одну із цілей. З одним із літаків F-16 було втрачено зв'язок, як з'ясувалося пізніше, літак зазнав катастрофи, льотчик загинув. Про це ми будемо говорити. Про це писав і Wall Street Journal. Ось тепер визнає і Генштаб України і пояснює, що таки сталося. Втрата першого F-16 і втрата найдорогоціннішого – це життя льотчика. Це дуже сумна і прикра і трагічна новина. На жаль, з цієї новини ми починаємо наш ефір. Але, напевно, це ще в чергове нагадування, що війна триває. І війна – це не є легка прогулянка. І війна – це не лише про перемоги та не лише про відвоювання своїх територій. Війна – це про біль. Війна – це про нашу боротьбу. І тут треба пам'ятати, або ми змінюємося і виграємо цю війну, або ми зникаємо. Тому, якщо ви ще не задонатили, будь ласка, зробіть це, підтримуйте свої військові сили, свої Збройні сили України. Ну, а ми розпочинаємо наш ефір. З нами на зв'язку Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Пане Ігоре, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну от, власне, з цієї інформації я і хочу розпочати. Спочатку ми побачили цю прикру і страшну новину, трагічну в іноземних виданнях. Wall Street Journal написав, що в Україні розбився один із перших наданих союзниками винищувачів F-16. F-16 це ніби сталося 26 серпня, лише за кілька тижнів після того, як в Україну прийшло перші 6 літаків. Аварію спричинив не вогонь противника, а, ймовірно, помилка пілота. Так ідеться у статті Wall Street Journal. Але от я, власне, почала з того, що український Генштаб заявив, що під час відбиття ракетного удару з боку Росії зазнав катастрофи літак-винищувач F-16. Власне, що ви про це можете сказати? Чому так сталося? Я так розумію, це був, чи можна це назвати friendly fire? Це справді через помилку пілота, це справді через те, що було надто багато ракет і не могли поцілити. Що сталося, пане Ігоре, на вашу думку?
Що сталося безпосередньо, треба, щоб об'єктивно працювала комісія і довела. Причому там якби є, будуть представники, чи вже є міжнародних, тому що це стосується літаків F-16, які надані, і ми бачили, що їх не 6, а 10, скоріше всього. Але це питання в іншому.
Тому, але умови, в яких виконують завдання, я хочу нагадати, що 26-го був такий повітряний удар, який до того взагалі не було, ну майже, скажімо, з початку війни, коли вони там починали і залітали безпосередньо, наприклад, на Київщину і застосовували велику кількість всього, і літаків, і вертольотів, і крилатих ракет. Тобто умови дуже були важкі, це з одного боку. А з іншого боку, безумовно, льотчики, які прийшли, які навчалися, їм треба час для того, щоб адаптуватися до умов виконання. Це йдеться в першу чергу театр воєнних дій, тобто над чим вони виконують завдання, а ще важливіше умови виконання завдань. Так от, про умови ми з вами обговорили, це дуже важкі умови, в ході яких треба виконувати були бойові завдання. По авіаційному озброєнню, які нам надали до цих літаків, це ракети з інфрачервоними головками самонаведення АІМ-9 Sidewinder близького бою і середнього на 105-120 кілометрів АІМ-120. Тобто таким озброєнням авіаційним вони можуть, що і робили, знищувати крилаті ракети і безпілотні літальні апарати. Причому ми пам'ятаємо з Охматдита з тих часів, що виявили, що крилаті ракети ворог суттєво модернізував. Тобто він використав різні пристрої для цього, огинання рельєфу місцевості і так далі. Тобто була <clears throat> необхідність приймати участь в знищенні їх винищувачами, тому що винищувачі – це далека рука системи протиповітряної оборони, і вони виконували це завдання. І тому пілот, який має невеликий досвід засвоєння літака, застосування літака, засвоєння цієї зброї, театру воєнних дій, з'явився для виконання завдань в найскладніших умовах, які були за час війни після 22-го. І в цих умовах найбільш складні задачі виконання, коли діють одночасно винищувальна авіація і засоби зенітно-ракетні, і зенітно-артилерійські, а також підрозділи радіоелектронної боротьби, які діють по повітряним цілям ворога. Найбільш складні. І для того, щоб якби спрощувати, треба розводити по зонам, там, по часу багато цих підходів. Але коли от відбуваються такі умови, і все це організувати, це дуже складно. Тому в таких умовах Може було бути, що він як пілот використав не всі можливості для того, щоб виконувати завдання. Ми чули, що він збив три крилаті ракети і безпілотний апарат і забезпечити свою безпеку.
Угу. Пане Ігоре, після того, що сталося, після того, як інформацію опублікував Wall Street Journal, після цього активізувалася і наша народна депутатка Мар'яна Безугла, потім їй відповів пан Ігнат, і це все, знаєте, переросло знову в таке обговорення в соцмережах, що, на мою думку, ну, вкрай негативно впливає на настрої війни. Звичайно, хочеться знати усіх відповідей, хочеться, щоб від тебе не приховували, що стається, але тим не менше, ну ось таке сталося. Та почалося таке, я б сказала, надто емоційне обговорення. Але окрім обговорення, окрім того, що зараз будуть, напевно, так само обговорювати, вислуховувати доповіді та військовослужбовців, що сталося і як сталося, як ви вважаєте, на що ось ця аварія, ця трагедія може вплинути? Чи якось змінять умови вильотів F-16 зараз в Україні?
Я маю надію, що будуть вивчені обставини, в яких все це складалося. Авіація до цього дуже так відповідально відноситься і чітко, тому що помилка, і це хто тісно знає, що таке авіація, чи співпрацює з цим, знає, що помилка в повітрі – це не помилка на землі. Тому що після помилки в повітрі у пілота, як правило, небагато часу, і іноді хвилини, а іноді секунди, я це підкреслюю, для того, щоб прийняти відповідне рішення з урахуванням тому, що будуть намагатися допомагати з землі йому, але от таким чином. А на землі, якщо навіть що сталося, все ж більше часу для цього. І в цьому відрізняється виконання завдань. Тому треба нам <clears throat> буде проведений аналіз. Питання у тому, наскільки об'єктивно, і після цього доводиться все це до виконавців, тих же пілотів, а також обслуги зенітно-ракетних, зенітно-артилерійських комплексів, які діють на землі. І треба проводити навчання. Я як начальник бойової підготовки двох видів Збройних сил говорю про те, що нічого іншого не допоможе, крім того, щоб навички виконання завдань, в тому числі в таких важких умовах, треба довести до автоматизму. Тільки такий шлях, важкий шлях роботи критерієм якого є життя наших військових. Це по-перше. І по-друге, ще раз переконуюся в тому, що потрібно формувати. У нас працює ставка Верховного командування, свій час від Генерального штабу очолювала роботу з воєнно-науковим управлінням Генерального штабу по формуванню законодавства. По ставці були прихильники, противники, але ми опрацювали, вона зараз працює, треба працювати далі. Її треба модернізувати, треба формувати представників Верховного головнокомандувача для того, щоб вони мали можливість об'єктивно вивчати ситуацію незалежності, де що трапляється, в яких видах Збройних сил, родах окремих військ Збройних сил, а оскільки війну ведуть Сили оборони України, то всіх складових компонентів. Треба знати об'єктивну інформацію, треба мати об'єктивний зв'язок зворотній, і тоді може бути приймати рішення на ці, я підкреслюю, оцінки об'єктивної ситуації і досягати того, щоб не повторювати помилок.
Ось якраз про об'єктивний зворотній зв'язок також хочу зараз згадати. Сирський розповів про Покровський напрямок, каже, що Росія кидає в бій все. Найінтенсивніші бої там відбуваються на східних околицях селища Гродівка, далі по рубежу Кам'яному та Красного Ярів, в Новогродівці і нижче в районі східної околиці села Михайлівка. Про це повідомляє нам головком Збройних сил України. Там зберігається, я маю на увазі на Покровському напрямку, найскладніша ситуація в зоні бойових дій, додає він. І за його словами, Російська Федерація кидає в бій все, що може рухатись і наступати. В той самий час, пане Ігоре, я читаю пабліки наших військових і телеграм-канали наших військових, і вони навіть перепощують скріни росіян, які кажуть, що вони навіть в розгубленості, тому що деякі населені пункти, вони кажуть, щось надто швидко українці звідти вийшли, мовляв, чи це не пастка. Але насправді це не пастка, тому що на Покровському напрямку оборона насправді є дезорганізована, і про це просять говорити військові. І росіяни справді не вірять самі в свої просування. І ось там є і погана взаємодія між бригадами та меншими суміжними підрозділами, і дефіцит людей. І інколи наш український РЕБ давить на наші дрони краще, ніж РЕБ ворожий. От, власне, про Покровський напрямок хочу поговорити, тому що так кажуть, що важка ситуація, кажуть, що але стабільно важка ситуація, ніби все рівно контрольована. Але яка загроза зараз є на Покровському напрямку, якщо чесно і об'єктивно, пане Ігоре, що ви бачите?
Дуже важка ситуація там. І питання не в тому, що ворог там застосовує всі свої сили. Це було вочевидь, навіть з урахуванням дій на Курському напрямку, вони з Покровського, Торецького, всіх напрямок, для яких, які вони вважають перспективними, не знімали. Я це підкреслюю, і там очікували, що десь буде полегшення. Ні. Вони знімали для другорядних, і це спрацювало напрямок, як вони вважають. А на цих вони ще наскільки можуть підсилюють, тому що треба виконувати там відповідне завдання, і вони роблять це досить професійно. На жаль, у них під це є ресурс. Але питання до нашої ситуації, там була сформована ще раніше, з 14-х років, система оборони. Крім того, там досить багато населених пунктів, які можна було би використати для більш стійкої оборони. Але це не вдається. В цьому велике питання. І зрозуміло, ті, хто виконують завдання, значить, щоб вони об'єктивно значить, ну, оцінювали і доповідали, так не працює ні в жодній армії світу, ніде, ніде і ніколи. І ми бачили, наприклад, Покровський цей напрям був сформований із-за помилок ротації в Очеретиному. Ми це пам'ятаємо.
Угу.
І це була саме наша помилка, а не те, що ворог там застосовував багато чого. На жаль, це не перше, особливо пов'язане з ротаційними процесами, і інші є досить важкі умови. Це зрозуміло, але для того, щоб все це долати, треба перше мати об'єктивну ситуацію, оцінку і потім рішучі дії відносно подолання. А це треба брати на себе відповідальність. Можна міняти командирів батальйонів, бригад і так далі, але новий, який прийде командир, командуючий, він повинен мати інструмент для того, щоб вирішувати, і він повинен не боятися відповідальності. В таких умовах це важко, це складно, але це шлях єдиний, по якому нам треба зараз пройти.
Угу. Ну, звичайно, найкращий шлях – це реформування, власне, самої армії, та щоб командири не боялися доповідати справжню ситуацію та на тій чи іншій ділянці, тому що, знову ж таки, коли ми говоримо про неорганізованість ротації бригад, то, наприклад, одна може вийти ще до того, як туди зайшла інша, і ворог цим користується і б'є саме туди, або командири бояться говорити, що той чи інший кавалок землі він є втрачений. Реформування армії, звичайно, потрібно, але чи маємо ми час ось зараз, пане Ігорю? Ми розуміємо, що якщо вони заходять в Покровськ, далі буквально кілька десятків кілометрів і Дніпропетровська область.
Да. Це <clears throat> досить серйозно. І в зв'язку з цим я бачу можливості, які у нас не дуже багато ресурсів резервів, особливо по значить, укомплектуванню бригад, які виконують завдання, і це ж укомплектуються, повинні бути підготовлені ці військовослужбовці. Це теж тут проблема є, і це теж на помилках, на жаль. Але щоб виправити, якось підтримати цю ситуацію, треба, це можна зробити, цей ресурс у нас є, невеличкий, але є, застосувати можливості щодо ураження військ, озброєння техніки ресурсами компонентів Сил оборони України. Я маю на увазі Головне управління розвідки Міністерства оборони, СБУ і будь-які там національні, все ще є. Треба на поточний час зосередити на допомозі, скажімо, сухопутним військам. Дуже добре, що б'ють по об'єктам в Росії, треба продовжити, в Криму, якби, але на поточний час є принцип об'єктивної підготовки ведення війни, зосередження на головному зусилля, в даному випадку Сил оборони України. І вони повинні бути зосереджені саме на Покровському напряму. Тому ці засоби ураження треба зараз застосувати на цьому. І від ГУР, і це може зробити президент, тому що формально Сирський генерал під час воєнного стану керує всіми складовими, але це формально. По суті, він займається Збройними силами України. Тому це треба зрозуміти воєнно-політичному керівництву, на мій погляд, і ну, використати цей ресурс, бо ситуація там дуже важка.
Дуже важка ситуація, хоча кажуть, що важка, але контрольована, все рівно там необхідна допомога. І от, власне, коли починалася операція на Курщині, були припущення, що ця операція розпочалася для того, щоб ще й частину своїх військ Російська терористична федерація забрала на той напрямок. Тим не менше, от якщо ми зараз говоримо про Курщину, сьогодні військовий аналітик німецького видання Більд Юліан Репке в соцмережі X написав, що російська армія відвоювала вже ще більше позицій на схід від Коренєва, це Курщина, і там російські позиції поповнюються цивільними автомобілями, на яких ось ця їхня літера В, і майоріють російські прапори. Що ми можемо сказати про Курщину? Тому що, знову ж таки, як Більд писав до того, Збройні сили там повністю закрили східний кордон котла на Курщині, в ньому опинилося близько 3000 російських солдат. З півдня і заходу він заблокований держкордоном, з півночі річкою Сейм, але бачимо, що там, ну тобто Росія перейшла до більш активної і принаймні те, що виходить в медіа, боротьби.
По аналізу західних фахівців, для того, щоб зупинити наше просування, і це відбувається, треба їм зібрати 30 тисяч. Причому з застосуванням військ, які досвідчені, тобто з фронту. І вони це роблять, вони перекинули вже там, ну, кажуть, всі 30, але насамправді тільки частку. І це не означає, що забрали ці війська з-під Торецька, з-під Покровська, але зібрали з інших, тобто з Харківського напрямку, Куп'янського, Запоріжжя, Херсона, і перекинули. Таку кількість військ зібрали, вони оговтались, вони сформували систему управління і забезпечення логістичного на Курщині, і тому вони сформували, і ми бачимо не тільки по фортифікаційним спорудам, які там побудовані, а взагалі сформували систему оборони. Тому я про це вже доводив, і, скажімо, днів 10, що це відбувається. Треба формувати нашу систему оборони і треба, на мій погляд, завершувати дії рішуче от в тому районі північніше Тьоткіна, Сейм, цей, де ви кажете, 2,5-3 тисячі, насамправді, скоріше всього, вже менше, тому що вони поступово виводили війська, коли ще мости були, і зараз, коли ставлять понтонні мости, теж виводять. Але частка є, і це такий дуже важливий компонент формування буферної зони, і тому це одна із цілей формування буферної зони, тобто зони, з які вони не можуть активно використовувати ці території для нанесення ударів по Харківському і Сумському напряму, реалізовувати ці свої плани, і це дуже важливо і суттєво.
Пане Ігоре, під час прес-конференції президента України Володимира Зеленського він сказав, що, мовляв, готуємо ще деякі такі, ну, скажімо так, військові сюрпризи на фронті, на полі бою. Це будуть неприємні сюрпризи для нашого ворога, очікуємо їх в листопаді. Але от якщо ми зараз беремо два напрямки, Курщина і беремо Покровський напрямок, чи, як ви думаєте, чи можуть бути якісь дії пов'язані саме із цими напрямками, або принаймні із Покровським напрямком? Нам це дуже потрібно, тому що, знову ж таки, ми бачимо, яка складна ситуація там, і пам'ятаємо слова президента про те, що не буде повної окупації Донецької області. То який сюрприз ми можемо чекати?
По-перше, треба долати сюрпризи, які формує ворог. Ну, сюрпризи не сюрпризи, а дії так точно. Ми з вами обговорили. Це напрям Покровська, скажімо, Торецька і так далі. Треба виконати завдання, які Силам оборони України в оборонній операції, зупинити просування ворога. Поки це не відбувається з кінця минулого року, і там ворог володіє ініціативою стратегічно. Оперативна ініціатива є у нас на Курщині, і там треба закріпляти вже зараз, не втратити цей час.
якби захоплюючись наступом, перейти якомога швидше до оборони і шукати, і проводити ті дії, про які говорив президент. Але якщо вони будуть тільки в листопаді, ну, боюсь, що це буде запізно.
Угу.
Треба реагувати.
Пане Ігоре, я дуже сподіваюся, що, знаєте, це ми говоримо, вірніше, президент говорить про листопад, але ми продовжуємо вірити в Сили оборони України. І нехай це буде приємний сюрприз, справді, нехай це станеться тоді, коли станеться, але будемо щиро вірити, що цей сюрприз буде приємним для нас і смертельним для нашого ворога. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.